Як я вчора і збиралася, сьогодні пересадила по стаканчикам ще трошки рослинок. Ці так і стоять в розкритих пакетах, а тут те саме, як я і робила до цих пір. Знаєте, в мене таке враження, що я їх саджаю, а мені їх хтось підкладає. Вони все є і є. Зараз на одну коробочку менше стало, ну, хоч трошки <laughs> легше буде. Як я говорила, скільки там вже дві було зіпсовано, вчора ще одна, і сьогодні дві малесенькі такі, підгнівши, я викинула, тобто вже 5 штучок. Або лише 5 штучок. Поки що нема що показувати. Мені самі цікаво тут зазирнути, що тут з вчорашнього дня. Я думаю, що акліматизація пройде добре. Так щось мені здається. Через тиждень разом подивимось, як там, що там. Ну, неможливо не подивитись, що там. Вже по рукам себе б'ю, Марина, залиш їх у спокої. Але ж ні, ручки лізуть. От зараз говорю і все одно це роблю. Так, ну, на сьогодні все.